Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». До мене звертаються мої глядачі і слухачі, щоб я прокоментував так, деякі повідомлення у стрічці YouTube українській. Ну, наприклад, все, Путін полишає Кремль, переворот. Шейтельман, нарешті переворот у Кремлі, Путін йде, вже транзит влади. Так, це стосовно Путіна. Далі. Срочно США взриваються, Трампа звергають, США на межі повстання, інсайд від Рашкіна. Ну і ще тут є від Гордона повідомлення про те, що 12 квітня 2025 року Трамп помре, залишить Сполучені Штати Америки повністю зруйнованими, і наступницею буде, ну, наступним президентом буде Іванка Трамп. От оці до мене звернулися оці три речі. Ну, що тут можна сказати? Ну, я дивлюся ось на це повідомлення <laughs> про те, що 12 числа Трамп помре, і 258 тисяч переглядів. Ну, ви мене, <laughs> любі друзі, розчаровуєте, так. Ну, не можна ж так. Уже у самій назві всього цього можна зробити вигляд, якщо ви схильні до аналізу, про те, що далі читати вже немає сенсу. 12 числа Трамп не помре, так, і Іванка Трамп не буде президентом Сполучених Штатів Америки. Якщо вам подобаються такі повідомлення, ну, читайте, так, щоб забивати голову собі якимись повідомленнями. Це не аналіз. Так, тут немає ніякої аналітики. Так, якщо вам подобається аналітика, ну, читайте Портнікова. Там вона присутня. Так, аналітика як така.
Ну, а гадання на кавовій гущі, ну, повідомлення, які нічого не значать, так, сильні назви, які, ну, притягують увагу і все таке інше. Ну, люди добрі, у вас же, напевно, є якісь ну, справи важливіші, ніж забивати собі голову. Якщо ні, ну тоді читайте ось оці всі речі, коли в назвах уже написано, що читати їх немає ніякого сенсу. Так. Ну тут багато таких речей. Так, про те, що там, ну, Трампа, так, срочно Трампа прижали сенатори, нічого вони його не притиснули. Так. І це просто повідомлення заради повідомлення. Ну так, там є люди незадоволені, так, але він чітко тримає, так би мовити, свою більшість у власних руках. Ну от, только Дмитрий Гордон, только что срочно взорван самолет Путина. Вся Россия будет гореть и взрываться. Я не проти. Особисто я не проти. І проти літака, і проти взірваного Путіна, і проти того, щоб Росія вся вибухала і так далі. Ну, США на грани катастрофы. Трампа разнесли при всех. Так, Маск заплатив за імпічмент Трамп. Це що, Портніков? <laughs> Ну, це теж сильно. Я не думаю, що з Маском у Трампа такі проблеми. Це у Маска можуть бути проблеми з Трампом. А Трамп все у цьому сенсі тримає, так би мовити, під контролем. Недаремно він набрав таких людей. От є люди, я в житті з такими людьми зустрічався, які, ну, за власною сутністю, власною ментальністю, вони хочуть все тримати під контролем. В родині в своїй, там, у своїй організації і все таке інше. Так. Вони все тримають під контролем.
Тому що вони такі є. Є такі, яким оце все не потрібно. Хай вони роблять, що хочуть. Так. Як казав один мені діяч, а нащо, це ще за часів Радянського Союзу, це при мені він голові колгоспу казав, а навіщо ти там їх постійно перевіряєш, тримаєш під контролем і таке інше? Що вони не знають, що їм робити? Так, агроном не знає, що йому робити, зоотехнік не знає, що йому робити, тракторист не знає, що йому робити. І так далі. Нащо ти їх всіх їздиш кругом, перевіряєш і так далі, і тримаєш під контролем? Та не мороч собі голову, а то йому каже. Я один день захворів, так, не тримав під контролем. Так мій заступник перевернувся на машині за 1000 кілометрів від нашого колгоспу. Я б і не знав, що він там був, аби там не трапилася оця аварія і міліція не повідомила. От Трамп – це людина, яка тримає все під контролем і зібрав таку команду, вишукуючи людей, які у своїй сфері діяльності, в своїй галузі будуть тримати все під контролем. Тому, яка б там правда не була гірка, але ну, прийміть це як даність, що Трамп такий є. Він хоче все тримати під контролем. І таких людей зібрав довкола себе.